Їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця. Ангели. Це слово всі ми добре знаємо. Ангели, архангели. Кожен має свого ангела-хоронителя, хранителя. Сьогодні, власне, є в церкві Вселенський обов'язковий спомин, коли ми якби особливий спосіб пригадуємо в пам'яті і в нашому серці про наших ангелів, тих, хто нас охороняє, охоронці, така є їхня місія. Господь посилає ангелів. Ми знаємо в псалмах, в псалмі 91, вірші 11 є там такі слова: «І повелить Господь своїм ангелам, щоби стерегли тебе». Ангел-хоронитель, той, хто оберігає, до котрого ми звертаємось в молитві, щоб був разом з нами в складні хвилини нашого життя, випробування, негаразди, був поруч. В історії церкви ця молитва і розвиток її молитви до ангелів був досить довгим, хоча вже отці церкви, такі як святий Василій Великий, святий Кіпріан, святий Августин, святий Юстин, вони по-різному описували ангелів, говорили про їхню місію. Взагалі першим таким богословом, котрий спробував якби описати ангельські чини, скільки є ангелів, яка їхня місія, функція. Слово «ангелос» грецькою мовою той, котрий якби несе якусь новину, звіщає про щось. Дійсно, в історії спасіння ангелам і архангелам була відведена дуже важлива місія. Ми знаємо архангел Гавриїл, архангел Рафаїл, архангел Михаїл, інші ангели, яких Господь посилає для того, щоб вони сповістили щось дуже важливе. Святий Діонісій Псевдоареопагіт, так називає його церковна традиція, він перший описав ці 9 ангельських чинів. Архангели, серафими, херувими, престоли, господства, сили, власті і так далі. Всього 9, кожен із них споглядає обличчя Боже. Ми знаємо, що це духовні створіння, вони не є, звичайно, на рівні з Богом, вони теж є створіннями, але були сотворені набагато, набагато раніше від того, як почав існувати цей світ, почала існувати людина.
Вони істоти духовні, вони не мають тіла. Є такий польський такий церковний анекдот, коли один настоятель хвалиться перед іншим, що нарешті назбирав грошей, заміню ці фігурки, старі фігурки ангелів, такі дуже такі маленькі, некрасиві, знайшов нові, красиві, натуральної висоти, по 1,80 м кожен. Звичайно, ангел не має тіла, тому це дуже умовно, і зображення їх дуже умовно, але вже в церкві приблизно тільки в 17 столітті папи святий Павло V, святий Інокентій X, вони затвердили цей спомин. Раніше ця <clears throat> таке молитва до них, вона в церкві була присутня, але ми знаємо цей дуже складний період церковної історії, іконоклазм або іконоборчество, яке було приблизно в VIII столітті, коли з'явився іслам і Європа, дуже багато таких царів, князів, вони дивилися на іслам, котрий суворо забороняє зображувати щось святе, щось божественне. Ми знаємо, святий Іоанн Дамаскін дуже багато полемізував з іконокластами, з тими іконоборцями. Він доводнював, що дійсно ми не можемо зображувати Бога Отця, але Ісус Христос явив себе як Син Божий у людській плоті, тому його бачили люди, можна його зображувати. Так само зображення святих чи ангелів, котрим ми не <clears throat> поклоняємося, почитаємо, віддаємо нашу пошану, повагу, до котрих звертаємося як до наших друзів, щоб вони, ті, що ближче Бога, просили про благословення, про опіку для нас. Це можливо і можна, і варто це робити. Тому молитва до ангелів взагалі, до Архангела Михаїла, ми знаємо, нещодавно було свято цих архангелів Михаїла, Гавриїла, Рафаїла. Вони стоять на стражі, вони завжди є тими, хто бореться зі злом, котре прагне поглинути весь світ. Молитва до ангела-хранителя, і цією молитвою відрізнявся святий Іоанн 23, котрий, як розповідають, дуже постійно перед якоюсь важливою зустріччю, перед якоюсь подією, якимось своїм виступом десь дуже важливим, він завжди молився до ангела-хоронителя. І ця молитва, він давав такий приклад спілкування зі своїм ангелом, з цією духовною істотою, яка допомагає, яка захищає, яка завжди є поруч.
Я посилаю ангела мого, щоб йшов перед твоїм обличчям, шануй його і голосу його. Слухай, це ангел якби вуста Бога. Це посланець чистий дух, хоч та наша культура, церковна християнська традиція часто зображує його у такої формі зовнішньої людини, та ще й додає крила. Дійсно, це той, хто вдивляється в Боже обличчя, може вдивлятися від мого імені, від твого імені, представляти Богові твої прохання, твої прагнення. Він немов би вичитує правду про мене у глибині Божого буття і одночасно відкриваючи задум любові, який Господь має щодо мене, щодо тебе, щодо кожного з нас. Він веде мене до моєї повноти, сповнення, допомагає її віднайти в своєму покликанні, прочитати це покликання в своєму серці, цей дар і відповісти на нього своїм життям. А повнота розкриття нашої людяності є тільки в Богові. Хтось сказав, може звучати парадоксально, але тільки в Богові людина розкриває повноту своєї людяності, свого людського існування. Треба мати простоту дитини, як в сьогоднішньому Євангелії Ісус ставить перед учнями, що прагнули влади, дитину. Якщо не навернетеся і не станете, як діти, не війдете в Царство Небесне, говорить Христос. Мати простоту дитини, щоб із довірою дозволити вести себе і не втратити дару Божої присутності.